Бабуся віддала шахраєві понад 78 тисяч гривень.
Він прийшов і вона йому віддала.
Поспілкуватися із самою бабусею ми, на жаль, не змогли. Вона досі оклигує від пережитого. Тільки поховала чоловіка, як інша біда – аферист на порозі. Лучанка Любов живе у цьому ж будинку. Це вона викликала поліцію, коли зрозуміла, що її 84-річна сусідка стала жертвою шахрая. Посеред дня старенькі позвонили зі страшною звісткою. Її донька, яка нині живе у Польщі, в біді.
Сталася сильна аварія, автокатастрофа, і що вона потребує операцію.
Аби бабуся не додумалась зателефонувати доньці, їй наказали не класти слухавку. За старою перевіреною схемою шахраїв за грішми мали приїхати. Так і сталося.
Коли віддала, вона дзвонила дочці, а дочка не відповіла, ну різні ситуації не почула там, чи що вона до сина. Син взяв телефона, от, і каже, зараз перезвоню. Він перезвонив, в неї все в порядку.
Зрозумівши, що гроші забрав самозванець, бабуся взялася бити на сполох. Поліція, каже Любов, приїхала миттєво, відразу кинулись до відео з камер у дворі.
Він ще постояв отут, покурив, пару затяжок зробив, кинув. От тільки не зрозуміли, як він зайшов в двері. Двері то були. А Аліна не казала, що вона чула домофон.
Шахрай, каже жінка, піднявся до дверей пенсіонерки, постукав і забрав гроші.
Він спокійно перерахував гроші, перерахував. Бо там були і мелкі купюри по 50, я так зрозуміла. Спокійно присів на корточки, перерахував.
І забрався геть. Вже за 4 години афериста зловили. Той саме чекав поїзд, аби виїхати з Луцька. При ньому були гроші, утім не всі. Чоловік вже встиг купити собі новенький телефон за 10 тисяч. Це, власне, він, 27-річний Артем Бутенко, уроженець міста Обоянь в Російській Федерації. Нині живе у Дніпрі, неодружений, не працює і не судимий. Але гріхи, як виявилось, має.
Слухається в суді його справа в Одеській області. Вони промишляли разом з групою іншою злочинною. Його випустили під заставу.
Утім, цього суду Артему було мало. Подався дурити бабусь з Волині. От тільки про те, що обдурює, переконував чоловік і прокурора, і суддю, він був ні сном, ні духом.
Я не знал, что это за деньги, куда они предназначаются.
Під час обрання йому міри запобіжного заходу розказав, що через телеграм-канал влаштувався на роботу. Посада – фінансовий кур'єр. Ми не можемо показати обличчя Артема, бо на суді він заборонив його знімати. Мовляв, соромно.
Сказали, надо поехать забрать деньги и отвезти по адресу, либо перекинуть на карту.
Я согласился. Мне вот Дмитрий, этот человек представился, скинул 1500 на карту и сказал: едь в Луцк.
Роботодавець Дмитро, за словами Артема, оплатив йому кімнату в луцькому хостелі, а згодом підкинув роботу. Назвав адресу, звідки треба забрати гроші, вулицю, будинок і квартиру тієї самої 84-річної пенсіонерки.
Я забрал деньги, поехал на вокзал покупать, ну, брать билеты, обратно ехать в Одессу, меня задержали. Я не понимаю, чего меня задержали, и, ну, я не считаю себя виноватым.
Прокурор наполягала на триманні під вартою.
Може й надалі продовжувати вчиняти як аналогічні, так і інші кримінальні правопорушення.
Адвокат же переконував, Артема треба відпустити під особисте зобов'язання.
Сталася якась прикра помилка. Ми також категорично не визнаємо пред'явлену підозру.
За словами адвоката, Артем Бутенко і сам став жертвою шахрая. А як доказ своєї невинуватості готовий допомагати слідству знайти справжнього афериста, того самого роботодавця Дмитра.
Він надав слідчому доступ до свого телефону, назвав паролі, назвав, як ідентифікувати того громадянина в телеграм-каналі. Там є вся ця переписка, яка підтверджує невиновність мого клієнта.
На велике здивування суддя стає на бік адвоката підозрюваного, приймає рішення покарати його цілодобовим домашнім арештом.
Матеріалами клопотання не доведено реальних підстав вважати, що підозрюваний буде переховуватись від органів досудового розслідування та суду, чи він перешкоджатиме кримінальному провадженню, тому вважати, що існують обґрунтовані ризики щодо цього у слідчого судді немає.
Тобто Артема Бутенка відпустили додому, у Дніпро. Протягом 2 місяців чоловік мусить перебувати за місцем проживання. На таке м'яке покарання вже відреагували в обласній прокуратурі. Наполягатимуть на тому, аби Бутенка таки взяли під варту. Тим часом поліція вкотре наголошує.
Дуже великий акцент хочеться зробити саме на профілактиці, щоб спілкувалися саме з людьми пенсійного віку про те, щоб невідомим особам не виносили грошей. Ну, ніякі прокурори, поліцейські, лікарі не будуть дзвонити до родичів і вимагати кошти там на операцію чи щоб залагодити якусь справу.
Якщо невідомі вимагають у вас гроші на допомогу рідним чи знайомим, перш за все переконайтеся, що дійсно з вашими близькими трапилась біда. Навіть якщо ви розкусили афериста, повідомте в поліцію, аби жертвою цієї людини не став хтось інший. Правоохоронці додають, більшість аферистів вдається знайти з допомогою камер спостережень. У Луцьку такі зараз є чи не в кожному дворі, на вулицях і дорогах. А там, де досі немає, рекомендують встановити. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал.